Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, розпочинаю влог, <laughs> можливо, навіть буде в'язальний, і почну його з готової роботи, тому що зараз її віддаю. Отже, до готової роботи входить ось таке курчаточко, зв'язане з Softy Plus по моєму майстер-класу. Майстер-клас є на каналі. Далі ось таке зайченятко. Воно зв'язане по майстер-класу Z Handmade. Це така майстриня Земфіра. В неї є багато майстер-класів, і ось таке зайченяточко я в'язала по її майстер-класу. Ось. І ось такий набір яєчок великодніх по майстер-класу з каналу В'язадзен, майстер-клас Олесі. Ось такі. Зараз ранній ранок, освітлення погане, від лампи трішки відбиває, але в загальному ви бачите. Ось. І корзиночка. Ось така. Такий вийшов у нас набірчик. Ось. В'язала корзиночку з ниточки, яку купила щодня. Вона, не можу сказати, що вона плюшева. Ось така якась. Пише, що акрил, але це так ніби порізана. Вона дуже схожа на велюто. Це так як полоска трикотажна врізана і набита теж пухом, але він такий трошечки інший. На дотик вона така досить пружна і для корзиночки мені підійшло досить таки непогано. Ось така готова робота. Що буду робити далі, ще не знаю, не планувала, але щось буде.
Отже, сьогодні вже четвер. Корзиночку я віддала. Звичайно ж, задоволена моя замовниця. Все гаразд, я щаслива. Корзиночка поїхала в Сполучені Штати Америки до маленького українського Девіда. <laughs> Ось так от. Так, як бачите, в мене тут мої іграшки, які ми з Аліночкою розпочинали в'язати в тижні стартах зими. Ще було два котики ЗСУ, які починала Аліночка, дов'язувала я. Вони вже в своєї замовниці, в пані Люби, і отут полишалися мої незакінчені роботи. Постараюся їх потрішки брати в роботу, закінчувати. Звичайно ж, весна, всі знають, що таке весна в селі. І ці вихідні, і якісь прання, ну, всіх однаково, у всіх жінок воно однаково. Прибирання, прання, готування, срака, банька, поперденька. Та й таке. Буду пробувати закінчувати, тому що насправді не так далеко до весняного іграшкового буму і потрібно звільнити корзиночки, щоб мати можливість продовжувати робити бардак. Ось, перед великим бардаком потрібно зробити невеличке прибирання. Тому будемо завершувати. Є роботи, яким зовсім чуть-чуть. Ось тут вушка і оформлення, тут оформлення, тут оформлення і оченята. Тут ще треба дов'язувати, ще не все готово. Ну і по ведмедикам тут трошки більше роботи. Ось, забули вставити оченята, треба підрозпустити, вставити оченята і продовжувати в'язати. Одним словом, є ще біля чого попрацювати. Заготовочки є, значить будемо працювати. Я побігла, до зустрічі в наступному вімкненні. Ну, звичайно ж, як всі в'язальниці, я наобіцяла йти в'язати, і отам смажиться картопелька, отут спеклися паланички, тут буде кремчик, тут буде цибулька до оселедця, до картоплі. Звичайно ж, в'яжу, аж заслинилася.
Ну, привіт-привіт! Сьогодні вже понеділок, має вийти відео, отже, треба підсумувати те, що я встигла зробити від четверга минулого тижня. Встигла насправді дуже багато, були справи, стоматолог, ми вже півмісяця лікуємо Настуні зуби, тому що катастрофа, просто катастрофа. Тому кожні мої вихідні ми проводимо в стоматології і нічого з цим не поробиш. Ось, ну, але ще залишився один раз завтра і далі, <laughs> далі, далі буде далі, далі, мабуть, буде Алінка в черзі. Тому що я не знаю, чи це стреси повпливали, чи що, зуби полетіли дітям. Тому потрібно терміново лікувати, тому що це ще діти. Ось, тому багато часу займає дорога і стоматологія. Ось такі справи. Але і там я <laughs> умудряюся пов'язати. І яєчка там в'язала, і платічко в'язала, і про все по черзі. Отже, вирішила я дов'язувати іграшки свої і Алінчині з іграшкового буму «Зима». І дуже успішненько з цим попрацювала. Ось таке готове в мене оленяточко. Гарнюнька, дуже гарна лялечка. На автора майстер-класу залишу покликання, тому що я не підготувалася, бо зараз вже треба бігти на роботу на мебельний, на вихідних не вийшло сходити, бо в п'ятницю ми проважали Алінку в Харків. В суботу-неділю я була на роботі, і от сьогодні я, Настуня і Андрійко маємо піти поприбирати. Ось таке оленяточко, така крихітка, дуже гарнюній вийшов, ну, лялік. Ось. Далі зайченяточко, теж дуже-дуже гарнюлька. Ось такі. Ну, дуже гарне, дуже миле звіряточко. Гарно. На софті важко насправді щось оформляти, тому що ця ниточка скриває всі якісь потуги щось прикрасити, але вийшло дуже красивенько, мені подобається. Ось таке маляточко. І третя закінчена моя робота — це пінгвінчик. Пінгвінчик в шапочці оленяшки. Одна ріжка якось завертається, але думаю, що це не критично. Дов'язала шапулю, шарфік, зробила оформлення, утяжечки, Ще залишилося пришити насправді на шарфіку якусь прикрасу і десь на комбінзончику якісь сніжиночки чи щось придумати. Всі кінчики поховала, всі ниточки, все-все-все. Красота, ляпота. Ось така готова робота. Це три готових роботи по іграшковому буму. Далі напівготова робота. Тут, можна сказати, 90%. Дошити мордочку, але не дошила її на роботі, тому що не взяла з собою наповнювача. Приклеїти носик і зробити утяжечки і вишивку мордочки. Все решта вже пришито, зроблено ниткове кріплення верхніх, нижніх лапок, він прекрасно сидить сам. Ось такий гарнюсик. Це ведмежаточко по майстер-класу Алісі Нітінг, колись вона мала канал, така чудова майстриня, яка мала мільйон, мільйон, мільйон різних майстер-класів на іграшки. Ось такий буде, ну, поки що смішненьке, але буде красивеньке. Хвостичок, все як положено. Ось такі в мене роботи по моїх іграшках. Далі в мене було термінове замовлення. Ці термінові замовлення, вони мене просто доводять. З однієї сторони емоційно доводять, але з другої сторони вони мене дуже активують. Тому що треба бігом, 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 і так бігом, бігом і корзиночка зв'язалася з зайчиком, і так бігом, бігом лялечка зв'язалася. Ось, ну, це дуже-дуже так збирає, так? Ось, мотивує і платячко. Платячко теж немало роботи, платячко, рюкзачок і пов'язочка для лялі, яку я в'язала на замовлення екстрено <laughs> минулого тижня. Знов та сама замовниця, знов бігом і швидко, і <laughs> ой, дов'язувала на роботі, і зразу маршруткою передала їй в місто, ну, вчора буквально. Ось, якось просто в кульочку поліетиленовому віддавати мені якось не пасувало, додому бігти по якесь пакування мені теж дуже не хотілося, бо я вже бігала по це плаття, бо я його випрала ввечері, я зранку забула взяти на роботу, щоб закінчити. Відпросилася в напарниці, побігла додому, взяла платтячко, гудзички, все-все-все, щоб закінчити це замовлення. Закинула замовниці фото, а вона каже: все, мені вже треба негайно, передавайте. Ось, то я збігала в ресторан, я там працювала на кухні до дівчат, Кажу, чи маєте щось в заначці, в що можна запакувати замовлення. <laughs> Вони знайшли, і я фото вам ставлю. Вийшло дуже навіть чарівно. Ось, передала маршруткою, замовниця знову ж таки задоволена, вдячна, я тішуся, радію. Ось, але сьогодні в мене вийшов збій, і я не хотіла ні в'язати, ні нічого, тому розбирала свої шафи. Ось, викинула дуже багато одягу, до якого чекала, що я схудну, але замість того, щоб схуднути, я ще 5 кг набрала, тому <laughs> психанула і повикидала все. Тому що багато пропонувала, одяг нікому не треба, а не треба, значить викидаємо і не буду навіть пропонувати, тому що насправді якесь виходить воно з моди, ля-ля та поля, немає в цьому всьому сенсу. Просто занесла в гараж, помаленьку будемо в баки скидати і мусорна машина буде забирати. Мусоровоз, так? Ось такі справульки. За тиждень дуже-дуже активно він пройшов <laughs> в біготні від самого ранку до самого смерканку. Дуже важкий емоційно тиждень, тому що річниця, як загинув наш Назарчик, і все. Тому емоційно дуже важко. Але я кажу, такі замовлення, вони як 220 в одне місце. Ти підриваєшся і біжиш, і біжиш. І крім того, що ти ще кудись біжиш по своїх справах, своїм здоров'ям займаєшся, тому що воно теж не хоче з тобою співпрацювати в нормальних умовах, то ще й багато чого пов'язала. Тішуся, тішуся і радію, тішуся, що повернулися холода, тому що не треба гнати на город. <laughs> Ще є невеличкий такий час для того, щоб щось подов'язувати. Буду дов'язувати. На другий тиждень ще щось буду дов'язувати. Ось, тому якось так. А зараз біжу на роботу. Всім дякую за те, що дивитесь мої відео, що повертаєтеся, що коментуєте. Я вам безмежно вдячна. Всім обнімашки, цілувашки, велике дякую. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па-па-па. Бувайте!